Я бачу, у вас свіжі сльози. Скажіть, будь ласка, ви тут втратили когось?
Та не втратили, а просто кожен раз дивишся, так багато цих прапорців, скільки людей погинуло, воно дуже важко.
Моє золото. Я точно так же реагувала, поки не зрозуміла, що нам треба щось робити.
Треба робити.
Треба зупиняти це все бойню.
Бо люди гинуть просто за що? За те, що хтось зверху не може поділитись між собою щось.
Моє сонечко.
Це жах просто, це жах.
Моє сонечко, скажи, будь ласка, ти, а ти звідки? Ти Київськ?
Ще з Кривого Рогу.
З Кривого Рогу.
Ну, да. Ну тут я вже в Києві декілька років живу, то але все одно вся сім'я там.
Там вся сім'я.
Да.
Ой, Боже, я не знаю, з чого починати, але питати, у мене, у мене сайт циві- серйозний, і я написала таке рішення, і я правозахисниця, правовиконавиця, мене читають на високому рівні люди, вони бояться тих заяв, які я сказала. Я оце прийшла напередодні виб... цих оцих же ж три, три, третьої річниці.
Угу.
Треба заявляти, треба негайно виводити всіх чоловіків, розводити і по ту, і по цю сторону.
Да.
Того, що це вони, вони йдуть до останнього українця.
Да. І зараз бачимо, бачимо, як ці Т Ц К цих хлопців заламують, а потім кажуть, а чого вони бояться?
І так,
А, звісно, бояться хлопці, бо що розуміють, що тебе відправляють в одну сторону, як м'ясо, як пушечне м'ясо.
мені так,
Звісно, любий буде бояться йти.
так,
Всі патріоти, герої, ось вони всі.
ось, да.
Ось вони всі лежать.
А саме перші ще були в чотирнадцятому
Да.
Добрий день,
році, які взяли і
Да.
доброго дня.
вирвали на, на це все.
А, а ви просто пізнаєте когось, так?
Ми не пізнаємо, ми думаємо, що цим, з цим робити.
Боже.
Ми думаємо, як, як війну припинити.
Ну це дуже багато.
Ласточка, ви знаєте, я думала, просто ви шукаєте, ви...
Ні, ні.
Це кожне питання кожної і мами, і моє, кожен день, коли я вижу цих мам, які ставлять.
Ну це ужас. Просто кожен місяць тут настільки е, більше стає цих прапорців, і ти розумієш, що це чиїсь душі. Просто полеглі ні за що.
Це життя, це, на, це онуки, правнуки, де наш рід буде.
Скільки дітей залишилось без батьків.
Оця, наприклад, дивіться, оце маленька фотографія, нормально кажу? Оце маленька фотографія, мама приходить почти, ну, через день, може, кожен день. Оце маленька.
А ви тут завідуєте оціми...
Я не завидую, я ухаживаю, я волонтер, я ухаживаю, я завидовать нет, ухаживать там.
А, ухажують. Ну, оце ж і зараз ідуть, доставляють нові, нові портрети.
Так я же говорю, ці, ну, я когда бачу мам, то я думала, ви просто шукаєте когось, то хотіла сказати, що ту я не очистила, бо я не
Ні, воно
Значить,
достала її.
просто цієї кількості.
дивіться, треба на, треть, на третю річницю, е, я розумію, що зараз говорити завтра я тут буду, на Майдані буду
Це...
Ви будете, так?
серйозну заяву робити.
Ласточка, ви не зможете заяву робити, тому що тут буде все перекрито, чи ви будете в делегації.
Значить, е, Е, що значить перекрити?
Ну, буде все перекрито сьогодні.
Ну, на третю річницю тут і молитовні е, зібрання збираються проводити, все перекриють.
Ну, після обіду, да? Після обіду.
Да різниці немає, я буду спробувати тут зробити, м, бути з- е, зарання.
Ви знаєте,
Значить, треба офіційно вимагати жінкам, мамам, чітка позиція, забирати сюди.
дивіться, значить, завтра зрання буде все перекрито до одинадцятої або дванадцятої години.
А що тут буде до одинадцятої години?
Ну, буде щось тут, я не знаю, що, ну буде, да, бачите, зупинки нема вже, немає знаку
А,
О, кстати, да.
зупинки. Так що ви краще після обіду робіть.
а,
Точно, ти ж тут зупинка була.
це треба, це треба робити паралельно.
Після обіду. Паралельно вас не пустять просто. Лучше після обіду.
Ще не було такого, щоб мене не пустили.
Не, ну судя по... Ви знаєте, у вас такий погляд, що я правда, я <laughs> попробуй не пустить. Я тоже думала, что я такая. Ну,
Я вже сказала, у них вз- весь коматоз. У мене можете відкрити мій сайт і те, що я заявила, те, що е, може і будуть говорити про те, що от колаборанти викликають.
да.
Значить, якщо ми не е, відкличемо всіх військових сюди, дипломатично зараз вирішувати треба. Не силою зброї. Нічого зброя не допоможе. У них, подивіться, які статки, у нас що? Останні українці залишились ті, які е, взагалі не військові, забирають, гнуть.
Да.
Вихід тільки один – мамам зараз включитись. Мамам включитись і заявляти про те, що все зе че, е, все.
Ви знаєте, коли я це говорила? Я ще говорила це в чотирнадцятому году.
Це буде безкінечно. І, і все. Значить, якщо, якщо щось на серці заклада- складається, ви просто запишіть цей ГО «Самоврядна громада».
Я це казала в чотирнадцятому, я в
В Гуглі я єсть.
в чотирнадцятому році я ще казала, в п'ятнадцятому. Про маму.
Я.